I look at you and it's easy to see. You are that someone
Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо борщ в мультиварці. Для цього нам буде потрібно м'ясо, може бути будь-яке, в мене курка, одна цибуля, дві моркви, три бурячки, половинка капусти і 5 картоплин і томатна паста. В мультиварку наливаємо олійку, морква, цибуля і ставимо режим смажити.
Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Додаємо 2 ложки томатної пасти і перемішуємо. Смажимо 20 хвилин. Викладаємо все в чашу. М'ясо, буряк, капусту, картоплю, лавровий лист, перець, сіль, спеції по смаку і заливаємо водою.
And we drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me.
Я даю 3 літри. Ставлю на програму борщ.
Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you. Hop back in your car, top down. There's no stopping us, 'cause we own this town. Never knew I could have such fun. Never thinking you would be my number one. Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you would be my number one.